Раніше про автомобілі, що літають, мені доводилось читати хіба що в науково-фантастичних розповідях і повістях. Тепер же це реальність наших днів. Ну добре, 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 погоджуюсь. Можливо, на Хмельниччині подібних і немає, але десь далеко за кордоном нашої країни точно є. І автомобіль, що літає, настільки ж реальний, наскільки реальний космічний корабель, ваш ноутбук чи телевізор, в якому ви зараз дивитесь «Ранок на Поділлі». На дорозі це звичайний автомобіль, але після декількох трансформацій автомобіль перетворюється на літак. У салоні може поміститись всього два пасажира, і летіти він може на висоті близько 800 метрів протягом 8 хвилин. Але загалом цього достатньо для того, щоб швидко добратися в недалекий район. От тільки коштує це задоволення автомобіль-літак Terrafugia Transition немало небагато 279 тисяч доларів.